Ой, друзі, так же ж збився на телефон, ще й не дорозповів за цього покидька, як це білоруський гросмейстер, Богатир. Серожа Орковіч. Серожа Орковіч, я його називаю, який бере гроші від усіх. Там його, там, що про нього не пишуть, що не пишуть про його жінку у сексуальному плані, йому все рівно, аби платили. Платять гроші. От це візг, оце, ну це взагалі не те, що не чоловік, ну це зрозуміло, можна побачити, почути, це лайно. Це, ну, навіть не людина, знаєте, так людина, на мою думку, не буде так себе вести, але воно за гроші на все згодне. І як вже розповідав, що чому за нього взагалі зайшла мова, тому що це саме він там розповідав на стрімі, що я був другим у світовому рейтинг-листі з Бліцу, це неправда, я був третім. І що потім Фіде виправила цю помилку, що я був нечесним способом. Я був чесним способом, я нічого не порушував. І Фіде просто вкрала той рейтинг, я розповідав у багатьох відео і, мабуть, у попередньому відео на каналі буде про це. А що ж стосується, друзі, Жигалка. Коли я дивуюся, іноді патріоти, люди, яких я поважаю, і бачу в них в списку каналів якісь орківські канали шахові, або канал цього негідника Жигалка. Друзі, він обціловує, облизує орків. Вам приємно бути підписаним на цього. Я мовчу про шаховий рівень. Так, він на примовах, він геній. <laughs> На примовах. Але рівень гри програє 200. Всі банім, всі пишемо, всі банимо, всі банимо, богатирі. Та тебе 200 вовсю лупцюють. Які богатирі? Яка сила? Що ти пищиш? Ну, і я просто коли був в Одещині, в нас вимикали світло, я накачував все, що встигав на телефон, і потім в темряві оце дивився. Ну, чесно кажучи, я не дивився багато стрімів Жигалко, один чи два. Я кожного по одному намагався скачати, просто подивитися на манеру ведення. Тобто і орківських, чесно скажу, подивився. Просто манеру ведення стріму мене було цікаво. Ну, тобто Андрійкіна я дивився там, ну, звичайно, Шипова ні, то вже взагалі. Але, ну, дивився просто на манеру ведення стріму, щоб зрозуміти, як це коїться. Тому що українські шахісти, ну, окрім Андрія Пуніна, я не знаю титулованих шахістів, які не читери. Я не знаю, не бачу, це не те, що їх немає. Які б вели не читери, не зрадники, тобто з нормальними позиціями, які б вели стріми. І тому я дивився різних стрімерів, щоб зрозуміти, як це коїться, які фішечки і так далі. По одному разу подивився.
S
Друзі, вибачте, вимикнемо. Так ось, жигалка цього я дивився. Ну це жахіття. Програє серіями людям з 200, з 2200, верещить, кричить. Ой, щось жує. Ну це взагалі. Але це справа кожного блогера. Мені було б все рівно на це, якби він мав би нормальну позицію стосовно орківського нападу на Україну, то можна було б ще б набагато що закрити очі, так, друзі? Але ті, хто підтримують орків, для мене лайно назавжди. Вибачте, що таке відео жорстке, але я завжди кажу те, що я думаю. Я не буду ось ці якісь фрази підбирати. Коли, звичайно, можна на емоціях і нормальній людині сказати щось неприємне, але тоді я вибачаюсь, коли я це роблю. А коли ми кажемо про якогось покидька, то навіщо підбирати слова? Бережіть себе, все буде Україна.